Так, шановні депутати, відповідно до статей сорок другої сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Липовецької міської ради восьмого скликання, з метою розгляду з метою розгляду нагального питання щодо зарахування до доходів місцевого бюджету субвенції з державного бюджету на харчування дітей скликана позачергова вісімдесята сесія міської ради восьмого скликання. Прошу зареєструватися депутати за допомогою системи Рада Голос.
О, є людей, дивись, сказали, що не буде. Сходилися.
Зареєстровано сімнадцять. Відповідно до пункту дванадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною, коли є присутні чотирнадцять депутатів. Окрім депутатів, на сесію запрошувалися заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, працівники апарату міської ради, інших виконавчих органів ради, доповідачі з порядку, з питань порядку денного. Запрошені прибули, сесію оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять українців, які загинули в боротьбі із Московією за незалежність нашої держави.
Дякую, прошу сідати. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання сесії проходить у режимі відеофіксації для подальшого оприлюднення в мережі інтернет. Е, Необхідно затвердити порядок денний нашої позачергової вісімдесятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, яке виноситься на сесію, щойно розглядалося на засіданні комісії бюджетної. Е, Є пропозиція порядок денний затвердити за основу і в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати за дану пропозицію.
Зараз хвилинку, бо трошки технічно. Так, ну так, голосуємо.
Готові голосувати? Голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. І переходимо до розгляду питання порядку денного. Звучить воно так. Про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року номер тисяча шістсот п'ятдесят два про місцевий бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Галина Анатоліївна поєдинок доповідала. Є пропозиції, які ще потреба заслухати зміни.
На комісії розглядали, просимо прийняти в цілому.
Практично всі, крім трьох депутатів, були на комісії, тому інших пропозицій немає. Так? Тоді голосуємо за основу і в цілому.
За сімнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, одне питання у нас було нагальне, ми його розглянули. Зауваження, пропозиції щодо ведення сесії немає. Всім дякую за оперативність. Всім дякую. Да. Добре. Всім дякую за оперативність. Е, Вітаю всіх із святами, з Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Гарних новин, перемоги, миру, Божого благословення і всього найкращого. Дякую. І тепер на цьому, на цьому сесія оголошується закритою. Е, Прошу сідати. Я зрозумів, що Дмитро Анатолійович.